Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Нас очікують цікаві новини про принцесу Кетрін, шоу Меган Маркл, початок робочого року Royals, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І до нас повернулася традиція починати новини з принцеси Кетрін. Тож дев'ятого січня пройшов сорок третій день народження принцеси Кетрін, принцеси Уельської. Ми дуже очікували нове фото для цього дня, і воно таки було. Але в цей раз серце краде не скільки фото, скільки підпис принца Вільяма. Неймовірній дружині та мамі. Сила, яку ти показала нам за цей рік, визначна. Джордж, Шарлотт, Луї та я неймовірно пишаємося тобою. З днем народження, Кетрін. Ми любимо тебе і підпис W. Вони так підписуються, коли кажуть щось більш-менш особисто, літера C означає Кетрін, і якщо Вільям, він пише літеру W. Фото чорно-біле, доволі просте, вона в джинсах, в сорочці. Якщо згадати, наприклад, фото на її сорок років, в неї була така довжелезна королівська сукня. Тут вони вирішили зробити простіше фото, я думаю, воно має відображати складність їх року та наближення до проблем, з якими стикаються абсолютно всі люди, без залежності до грошей, статусу, тіари, корони і всього цього. Звичайно, Кетрін також привітав палац, але вони використали хоча і шикарне, але фото, яке ми вже з вами бачили. Воно якраз з проходки у Сандрінгем на Різдво двадцять четвертого року. І поки все ще розкачуємо роботу після Нового року, Royals розкачується після Нового року, потрошку стає відомо про плани принца та принцеси Уельських на початок цього року. І це ще не підтверджено офіційно від палацу, але інсайдери, близькі до подружжя Уельських, кажуть, що ми можемо очікувати вихід Кетрін шістнадцятого лютого на Бафті. Принц Уельський є президентом Британської академії кіно і телебачення, якраз таки Бафта. І це означає, що відвідування цієї пари, цієї церемонії, вручення стало чимось на кшталт традиції. Це коврова доріжка, де Кетрін обирає ну дуже красиві наряди. У дві тисячі двадцять четвертому році, звичайно, принц Вільям був сам через проблеми зі здоров'ям у Кейт. У двадцять другому році Кетрін також не була на заході, на Бафті через важливі заходи в цей день. У двадцять першому році вони не відвідували цей захід через смерть принца Філіпа. А у двадцять третьому році у Кетрін був доволі цікавий образ, він доволі відомий, сукня мені тоді сподобалася, сережки також, а от рукавички вони ніби трішки збивали з пантелику, але, до речі, саме цю сукню Кейт обирала на Бафту у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцятому році у Кейт була сукня від Александр Маккуін, біла з золотом, сережки намисто від улюбленого бренду Каміли Ван Кліф. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, як я вже казала, була та сама біла сукня, хоча і без рукавичок.
Мені, звичайно, дуже б хотілося, щоб ці чутки від інсайдерів підтвердилися, і ми з вами побачили Кетрін у якійсь шикарній сукні. А поки я монтувала відео, принцеса Уельська зробила перший свій такий майже робочий вихід. Тож принцеса Уельська у вівторок зранку відвідала Royal Marsden Hospital. Це лікарня, яка займається саме лікуванням онкохворих у Лондоні. Spokesperson Кенсінгтонського палацу сказав, що принцеса захотіла відвідати саме цю лікарню для того, щоб подякувати команді, яка займалася саме її лікуванням в цій клініці. Також Кетрін поспілкувалася з людьми, які зараз знаходяться на лікуванні. Це перший великий офіційний вихід принцеси Уельської в дві тисячі двадцять п'ятому році. І принцеса Кетрін стала новим королівським патроном цієї лікарні, а принц Вільям вже давно є патроном. Тим часом Меган Маркл зробила третю публікацію в своєму Instagram, але вона дуже сумна. Вона поділилася втратою свого собаки, якого вона колись взяла з притулку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Звичайно, були люди, які сказали, що вона хапує на смерті собаки, щоб привернути увагу до свого шоу. Я вважаю, що втрата тварини – це боляче, дуже страшно, і по всьому світу люди публікують фото і відео своїх тварин, щасливих моментів з ними відразу після того, як вони їх покинули. І я все ж таки захотіла роздивитися ту купу кадрів, яку нам показали в тому відео, бо воно доволі довге. Перший кадр, який відразу зловив мою увагу, це милий кадр, де Меган та Гаррі обіймаються собакою. Фото явно дуже старе, це може рік сімнадцятий-вісімнадцятий. Кадр просто дуже милий. Далі по кадрах видно справжню кухню Меган та Гаррі. Вона, звісно, гарна в таких темних кольорах, але я розумію, чому вони обрали іншу кухню для шоу. У них своя кухня, вона доволі темна, ми це бачимо, вона затишна, вона красиво виглядає. Темні дерев'яні кухні – це дуже гарно, але для такого шоу білосніжна кухня з купою яскравих акцентів, звичайно, буде більш виграшна. Далі кадр, де Гаррі гуляє з собакою і з Арчі. Кадри, звичайно, зі спини. Ви що думали, що вам Арчі покажуть з лиця, але показали хоча б так. А в наступному кадрі вже показали Лілібет і Меган. І ви просто погляньте, наскільки у Лілібет довге волосячко, це так гарно, така маленька дитина і вже така прекрасна зачіска. Діти вже такі дорослі, навіть і не віриться. І раз ми вже з вами заговорили про Меган та Гаррі, зараз не те, щоб новина, але я впевнена, ви знаєте, в Каліфорнії страшенні пожежі, палають будинки людей, звичайних, супервідомих, це справжня катастрофа. Люди, які працювали роками для того, щоб мати своє житло, отак бачити, як ви його втрачаєте, це супер страшно. І фонд Арчвелл, він не міг залишитися осторонь, вони передали їжу, одяг, необхідні речі для людей, які постраждали. І також, за даними таблоїдів, Меган та Гаррі пустили до себе пожити друзів, які втратили своє житло.
Також Меган і Гаррі з'явилися в продовольчому банку. Вони втішали, спілкувалися з постраждалими і рятувальниками на тлі всіх цих триваючих пожеж у Пасадені. Також їх сфотографували з Хосе Андреа, це засновник World Central Kitchen, який якраз таки роздає ці безкоштовні гарячі страви населенню та командам швидкої допомоги, які, які займаються всіми цими лісовими пожежами. Також на офіційному сайті Меган та Гаррі можна знайти список організацій, які допомагають людям та тваринам взагалі в різних ситуаціях через ці пожежі. Одночасно з цим розгорівся скандал щодо Меган, де Меган, по суті, ні до чого. Телеведуча каналу Fox Сьюзен Хірасуна розкритикувала в мережі за те, що вона назвала Меган принцесою Маркл. І вона зробила репортаж, під час цього репортажу вона чомусь назвала Меган принцесою, обмовилася вона, чи вона не розібралася, не сильно знає, хто там у кого який титул, чи вона взагалі зробила це, розуміючи, що вона робить, щоб привернути просто увагу до цього репортажу, не знаю. Але видали їй по перше і останнє число. Причому це любили, робили люди, і які люблять Меган Маркл, і які не люблять Меган Маркл. Просто тисячі коментарів про те, що Меган не принцеса, і вона не має права <laughs> користуватися цим титулом. Також було багато коментарів в стилі «вона герцогиня, але морального права користуватися навіть цим титулом вона не має». І чи здивуєтеся ви, якщо я вам скажу, що деякі таблоїди рознесли Меган Маркл за їх візит до Пасадени та спілкування з людьми? Не думаю, що здивуєтеся, хоча для мене це дивовижна ситуація. Серед найбільш повторюваних цитат те, що вони навіть не живуть на цій території, але, наприклад, Пасадена, де це все відбувалося, це дев'яносто миль від Монтесіто. Тут їх охрестили деякі ЗМІ туристами по лиху, і я навіть десь бачила опитування, типу, чи правильно зробили Меган і Гаррі, що відвідали цю місцевість. Ці страшенні пожежі також вплинули на шоу Меган Маркл неочікувано. Дата виходу була змінена з п'ятнадцятого січня аж на четверте березня. У заяві, яка опублікувала Меган в неділю за три дні до запланованої прем'єри, написано: «Я вдячна моїм партнерам за те, що вони підтримали мене в затримці запуску, оскільки ми зосереджуємося на потребах тих, хто постраждав через лісові пожежі в моєму рідному штаті Каліфорнія». Абсолютно неочікувано, Меган готувала це шоу дуже давно, старанно. Вони сильно працювали з Netflix про те, щоб про шоу просто трубилося всюди. Вони вже починали запускати і трейлери, і тизери, і все на світі. Хтось називає жест політичним, хтось просто людським, а мені буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях з цього приводу. Тим часом ви також, можливо, чули, що Мета, це компанія, яка володіє Instagram, Фейсбуком, багато чимось іншим, вони зараз змінюють свої правила спільноти.
І, за їх словами, вони їх послабляють. Це означає, що вирази, за які раніше Мета б блокувала користувача, тепер вони аргументуються свободою слова. Це дуже суперечлива тема, складна, є хороша сторона, є погана, це не зовсім е, прямо таки тема. Таблоїди сказали, що це допустить, наприклад, образи в сторону Л Г Б Т, в сторону трансгендерних людей, в сторону мігрантів. Коротше, зараз прям цілий кіпіш через всю цю ситуацію відбувається, і Меган та Гаррі, звичайно, публікували заяву на своєму сайті. Меган та Гаррі висловилися проти цієї ідеї. Цитата Меган та Гаррі. Всупереч твердженням компанії, це дозволить більше зловживань і призведе до нормалізації мови ненависті. Меган і Гаррі висловилися в першу чергу за те, що зараз існує страшенний булінг в соцмережах, за який люди часто не несуть відповідальності, і це призведе тільки до більшого булінгу. Також вони нагадали про проблему суїцидів в підліткового віку, які страж... які трапляються саме через булінг в мережі. В принципі, це продовжує тему того, чим Меган і Гаррі і так займалися, тому доволі логічно, що вони ем, зачепили цю тему на своєму сайті. Джеймс Мідлтон тим часом опублікував фото з дружиною та сином, а також їх собаками на гірськолижному курорті. Обличчя Ініго, це їх син, ховали за смайликами в найкращій традиції наших мам та бабусь. Але він вже така маленька, солодка булочка, такий крихітний, але вже стоїть на ніжках, боже, катається на цих лижах. Прям видно, що така маленька-маленька дитинка і стоїть на цих лижах, це взагалі щось неймовірне. І зараз вже так зовсім потрошку починають розкачуватися всі роялс на робочі виходи. Звичайно, у неділю сфотографували Камілу та Чарльза по дорозі до служби в Балморалі, тому можна зрозуміти, що вони на вихідних взагалі весь тиждень були в Шотландії. десятого січня, до речі, у Чарльза був робочий дзвінок з прем'єром Канади Трюдо, тому, може, все ж таки Чарльз і поїде в тур до Канади, подивимося. Також стало відомо про першу подорож, якщо це можна так назвати, короля Чарльза цього року. Тож король Чарльз збирається очолити британські заходи вшанування пам'яті жертв Голокосту. двадцять сьомого січня відзначається вісімдесятиріччя звільнення табору Аушвіц в Польщі. Він має відправитися на територію табору. Також очікується його зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, і це буде вже п'ятий візит Чарльза до Польщі, але востаннє він туди їздив в дві тисячі восьмому році з Камілою, коли вона взагалі ще була герцогинею Корнуельською. А тринадцятого січня в Букінгемському палаці було проведено захід до Дня пам'яті загиблих через Голокост. Король Чарльз зустрівся з Манфредом Гольбером. Це чоловік, якому дев'яносто чотири роки, і він вижив в Голокості. Король також запалив свічку в рамках проєкту вісімдесят свічок за вісімдесят років. А в палаці представили аїшку, яка оживляє для студентів реальні свідчення людей, які пережили Голокост. Принцеса Анна встигла вже дев'ятого січня відвідати Оксфордську фермерську виставку, яка проходить щороку. Звичайно, найперший королівський вихід був саме в принцеси Анни.
Герцог Единбурзький Едвард, принц Едвард, відвідав похорони Джиммі Картера, колишнього президента Сполучених Штатів. Ми з вами тільки нещодавно про нього згадували у відео про зустрічі королеви Єлизавети Другої та всіх президентів США. Я тут трішки спочатку здивувалася, що на цей захід поїхала не принцеса Анна, бо зазвичай це завжди саме її заходи. Але виявляється, що все ж таки похорон був дев'ятого січня, і саме в цей день у Анни був вихід. Я думаю, що він був важливий, можливо, саме через це поїхав принц Едвард. Джиммі Картер був тридцять дев'ятим президентом США і помер у віці аж сто років. Зара Тіндел зі своїм чоловіком Майком все ще в Австралії, і вони продовжують відвідувати заходи Magic Millions. Цього разу це була знову гонка, і вони, вона обрала цього разу такий неймовірний королівський образ. Блакитна сукня, капелюшок. І я просто я губилася в своїх асоціаціях, бо в мене було дуже багато асоціацій з цим образом. Від попелюшки мультика Дісней до образу, її ж образу з Royal Ascot двадцять четвертого року, але там у неї була сукня з такої більш щільної тканини, і навіть трішки цей образ нагадав мені образ принцеси Кетрін, один з її найпопулярніших, та сама блакитна сукня Кетрін, яка розлетілася за феноменальні п'ять чи шість хвилин онлайн-продажів. А на цій яскравій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро.